Головне питання, яке задають при виборі розпірної штанги, чи можна лазер розміщувати якомога ближче до підлоги? Як бачите, можна на будь-яку висоту, хоч під саму стелю, хоч іще нижче, наприклад, опустити, як вам буде зручно, п'ять-шість сантиметрів, хоч до підлоги десь там буде сантиметра три. Ось. Тому рекомендую до придбання така чудова штанга висотою три двадцять в комплекті з тримачем, ціна тисяча шістсот гривень. Головне питання, яке задають при виборі розпірної штанги, чи можна лазер розміщувати якомога ближче до підлоги? Як бачите, можна на будь-яку висоту, хоч під саму стелю, хоч іще нижче, наприклад, опустити, як вам буде зручно, п'ять-шість сантиметрів, хоч до підлоги десь там буде сантиметра три. Ось. Тому рекомендую до придбання така чудова штанга висотою три двадцять в комплекті з тримачем, ціна тисяча шістсот гривень. Головне питання, яке задають при виборі розпірної штанги, чи можна лазер розміщувати якомога ближче до підлоги? Як бачите, можна на будь-яку висоту, хоч під саму стелю, хоч іще нижче, наприклад, опустити, як вам буде зручно, п'ять-шість сантиметрів, хоч до підлоги десь там буде сантиметра три. Ось. Тому рекомендую до придбання така чудова штанга висотою три двадцять в комплекті з тримачем, ціна тисяча шістсот гривень.